Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Як бачите, жива, здорова. Так що грибочки супер, рекомендую. А зараз йду на нову пошту забирати посилочку. Робила замовлення, заказувала злаки. Так що, кому цікаво, залишайтеся. Буде розпаковка, і я сподіваюся, що я встигну ще посадити. Тим більше була в місті на базарі, я купила ще деякі квіти. Так що будемо розпаковувати. Друзі, розпаковка прийшла з нової почти. Зараз будемо дивитися, що нам тут прийшло. Так. Це у нас хамелеон, так? Хамелеон. Так. Угу. Пінесетум. Що, подивимося коріння. Добре, спочатку розпакуємо. Так, це у нас Black Beauty. Теж пінесетум. Ну і по листі видно. Так, це щось наче інакше. Це у нас Менендо якесь, чи що, щось я не бачу, щоб я таке замовляла. Не знаю. Так, слідуюче, що у нас. Так, це Міскантус Меморі. Ну, потім подивимося корні. Так, це у нас Red Hand, що? Red Hat. Тоже пінесетум. Так, і це Рой Рос. Hat. Не знаю, я такого не замовляла. Не знаю, два найменування, які я не замовляла. Не знаю, може, там воно вже по-другому пишеться, але це вже, звичайно, я так думаю, вимочене. Так. Рой. Ну, немає, не знаю. Навіть не знаю, що це таке.
Ага. Все, зрозуміла. Райгрос чи грас. Бульба. Бульбашний якийсь. Ага, замовляла. Все, значить, все замовляла, ну то одне не можу зрозуміти, що. Це є. Не. Ну, це не знаю, щось не знаю. Ну, походу, теж, мабуть, пінесетом. Але я такої назви не замовляла, в мене немає. Ну, вже що є, то є. Так, дивимося коріння. Так, бірочку не загубить. Так, ну, запаковано добре. Ну, не знаю, так. Трохи вимочене, ну, думаю, що нічого страшного не буде. Це Анжела Скудженко, хто дивиться, декоративний сад півдня України. Трошки довгенько чекала, але дочекалася. Так, що у нас тут? Так, ну є, росточки, все добре. Навіть не одна, ще й поділка одна є. Ну, всі не буду розкривати. Видно, що гарне коріння таке, що має прижитися. Зараз постараюся посадити, бо вже сонечко сідає і хочеться встигнути. Ну, те щось. Наче росточки нету. Обрізане. Ну, не знаю, коріння є, думаю, приживеться. І, друзі, сьогодні на базарі придбала ось таку багаторічну астру. Такий ось таку хризантемку. І ось таку. Буду зараз висаджувати. А це мені знайома принесла ще таку. Ну, вона червоніша, це вже вона відцвітає. І живці волотистої гортензії. Буду пробувати живцювати. Ідемо садити. Тут, друзі, де в мене хризантеми, і де рудбекію я садила, тут прибрала перець і зараз досаджу хризантему і багаторічну айстру. Ось так, друзі, розклала і поливаю, щоб краще взялося до землі коріння.
На деяких гарні росточки ось є, на тому немає росточків, ну, не знаю. Сподіваюсь, що все прийметься добре. І даємо, щоб земля просочилася. Ну і де вже водичка впиталася в землю, загортаємо. Рослинки не заглубляємо. Тут є, не знаю, наскільки видно, є росточки, і треба, щоб вони не були дуже заглиблені в землю. Тому тільки-тільки прикриваємо їх землею. Тому що вони там можуть запаритися і пропасти. Садимо так, як було посаджено. Ось так. Так, тут щось довго. Так, не буду, бо часу немає. Переходимо на злаки. А тут потім зарию. Приготувала діляночку, де в мене була селера. Зараз копаю ямки і буду висаджувати. Вже все далі і далі на город залажу. Мала тут розсаджувати ще лілейники, а тепер посаджу це, то не знаю, де я буду вже розсаджувати лілейники. Звичайно, це все висаджую тимчасово, вже навесні буду розподіляти, куди що висадити, щоб було гарно. Тому поки тут саджу, а там весною вже буду планувати, куди і що. Друзі, вже темніє, погано видно, але я просто розкажу. Теж полила. Це меморі два штуки у мене вийшло, один маленький, другий гарний такий. Те ж саме заглибляємо по ту пору, по яку вони були посаджені до цього. На рівні того, де були посаджені. І так всі. Поприв'язувала міточки, але завтра вже пороблю другі, а ці позабираю і подивлюся, що яке росте, розповім вам вже окремо. І загортаю, потім ще раз поливаю гарненько. Ось так, друзі, <laughs> не знаю, наскільки видно. Посадила, полила і думаю, що буде все добре.
Мають прижитися. Куди вони дінуться? За все заплатила 350 гривень. За 6 рослинок, ну, ця поділка одна не рахується, бо воно разом було. 350 гривень за 6 рослинок. Ну, там пінесетум по 65, міскантус, по-моєму, від 85. А то не пам'ятаю, то така травичка низенька, я згадала, сама крайня. Я рахую, що це недорого, 135 доставка. Ну, грубо говоря, 500 гривень, це кожна рослинка вийшла менше, ніж 100 гривень. Я думаю, що це недорого. І тут теж все полила, все добре. Завтра по дню покажу вам результат. Гортензію сьогодні не висаджую, тому що нема вже коли. З нею треба трошки погратися. Це живці, їх треба ну, живцювати так, щоб хоч щось з них було. Так що, друзі, ось так. А про ці рослинки, ну, злакові я розповім в другому відео. А на цьому все. До нових зустрічей. Дякую за перегляди, за коментарі. Всім миру, спокою, всього самого найкращого, міцного здоров'я. До нових зустрічей. Пока.